2008 рік. Мадрид. Матео Бланко – літній чоловік та відомий сценарист, а в минулому досвідчений режисер. Багато років тому він втратив зір і більше фільмів не знімав, оскільки він може орієнтуватись лише у просторі власної квартири. Родичів у Матео немає, тому про нього дбає його давня подруга та літературний агент Джудіт. Її син Дієго теж творча особистість та працює діджеєм і при цьому часто спілкується з Матео, бо сам мріє стати сценаристом. Якось Матео дізнається з новин про смерть Ернесто Мартела, засновника та власника найбільшої інвестиційної компанії в Латинській Америці. Матео говорить про це Джудіт, ніби смерть Ернесто щось для них означає. Пізніше до Матео приходить молодий режисер Рей Екс, який просить допомогти написати автобіографічну історію про його важке дитинство та владного нарцисичного батька, який ненавидів його за те, що підозрював у сина наявність нетрадиційної орієнтації. Рей хоче зняти фільм, щоб здійснити свою мрію та помститись таким чином батькові, який уже не зможе йому завадити. Матео відмовляється писати такий сценарій, адже, на його думку, це дуже особисте. Рей не здається і стверджує, що тільки Матео може допомогти Рею, бо важливий для цієї історії як ніхто інший. Матео не може роздивитись обличчя Рея, але підозрює, що він уже колись зустрічався з цим хлопцем. Рей залишає свій номер телефону на випадок, якщо раптом Матео передумає. Наприкінці цієї розмови до квартири заходить син Джудіт Дієго. Він запам'ятав Рея, і після його відходу Матео просить Дієго відкрити ящик зі старими фотографіями. Дієго розглядає фотографії знімальної групи з останнього фільму Матео і упізнає Рея на одному з них, незважаючи на те, що гість дуже змінився за минулі 14 років. Матео переконується у своїх підозрах, адже у нього в гостях щойно був син Ернесто Мартела. Дієго кладе знімки назад і помічає одне велике фото дуже гарної дівчини, про яку Матео не розповідав. Пізніше Джудіт дзвонить Рею і вимагає дати Матео спокій, а інакше вона звернеться до поліції. Джудіт переживає, що Рей переслідуватиме сліпого Матео, проте їй потрібно на тиждень відлетіти з міста, тому вона просить свого сина доглянути цей час за Матео. Дієго не розуміє, чим такий страшний молодий режисер Рей і чому він прийшов одразу після смерті свого батька Ернесто Мартела, але Джудіт лише каже, що це довга історія. Дієго погоджується допомогти, і він має намір дізнатись правду від Матео, якому має вистачити тижня задовільнити його цікавість. Також Дієго підозрює, що Матео втратив зір у зв'язку саме з тими подіями. Дієго проводить час із Матео, прогулюючись вулицями Мадрида та обговорюючи ідею нового сценарію для фантастичного фільму. Пізніше Дієго ставить хвилюючі питання, чому Джудіт настільки боїться Рея і як з цим пов'язаний сам Матео.
Він відповідає, що це довга історія, і цим лише загострює цікавість Дієго, адже ці ж слова він чув від Джудіт. Дієго просить розповісти все з самого початку, і Матео поринає у спогади. 16 років тому, у 1992 році, у Мадриді жила та сама красуня з фотографії Лена. Вона працювала секретаркою у Ернесто Мартела, який проявляв до неї знаки уваги, але безуспішно. Одного дня батькові Лени ставлять діагноз – рак, але якісну та своєчасну допомогу міська клініка надати не може, а на приватну в неї немає грошей. Лена дзвонить в ескорт-агентство, в якому колись працювала, і хоче ненадовго повернутись, щоб швидше заробити та сплатити батькові приватну клініку. Менеджерка та стара знайома Лени каже, що її шеф Ернесто знає про минуле секретарки. Одного разу він попросив менеджерку про послугу. Якщо Лена сама зателефонує в агентство і захоче повернутись в ескорт, Ернесто повинен дізнатись про це перший. Лена погоджується на ближчі стосунки з шефом, і цього ж дня Ернесто привозить її батька до приватної клініки до найкращого онколога Іспанії. Пізніше особисті зустрічі Ернесто і Лени стають все частіше, і одного разу вона переїжджає до нього у великий розкішний будинок. Через 2 роки багате і безтурботне життя набридає Лені, і вона згадує про свою давню мрію – стати акторкою. Ернесто досить літня людина і усвідомлює, що не хоче давати Лені безконтрольну свободу, де вона будь-якої миті може зустріти чоловіка свого віку. Борючись із нападом ревнощів, він погоджується відпустити Лену підкорювати велике кіно, але з двома умовами. Він буде продюсером, а отже керівником її фільмів. І друге, Лену постійно супроводжуватиме його син Рей і зніматиме на камеру все, що відбуватиметься на знімальному майданчику, щоб потім можна було зробити документальний фільм про акторський шлях Лени. Очевидно, таке пояснення Ернесто дав Лені, але насправді він хоче контролювати, чи не спілкується Лена більше потрібного з іншими чоловіками. Ернесто підозрює сина у нетрадиційній сексуальній орієнтації, тому доручає йому принизливе та виснажуюче завдання – шпигунити з відеокамерою за Леною цілодобово. На пробах Лена знайомиться з режисером фільму Матео. Він зрячий, а тому закохується в Лену з першого погляду та дає їй головну роль у фільмі, бо хоче побачити її ще. А також тому, що Ернесто продюсер та спонсор цього фільму, тож вибору у режисера особливо не було. Матео тактовний і вічливий, але трохи бентежиться при кожній появі Лени поруч, якщо це відбувається поза знімальним процесом.
Тим часом щовечора Ернесто переглядає плівки, зняті сином, разом із жінкою, яку він найняв читати по губах усе, що говорять Лена та її співрозмовники. Режисер закохується у неї, і Лена пізнає з ним, що таке справжні взаємні почуття. Якось піддавшись пристрасті, вони закриваються у гримерці, а тим часом син Ернесто, який нічого не підозрює, чекає Лену біля дверей. Щодня Лену захоплює гра в кіно, а щовечора вона кохається з Матео, сховавшись у гримерці. Коли вона щасливо приходить додому, постійні палкі ревнощі всередині Ернесто кажуть йому, що Лена зраджує. Тому Ернесто везе Лену на Ібіцу на усі вихідні, щоб зібрати там усі свої сили і показати їй, що він ще може бути старанним коханцем. Матео тим часом страждає від ревнощів як чоловік, а також сердиться як режисер, адже весь знімальний процес зупинився. У понеділок Лена повертається абсолютно виснаженою, оскільки Ернесто виявився неймовірно витривалим коханцем для своїх років. Лена прямо зізнається Матео, що старий козел ув'язнив її у номері і не злазив з неї усі вихідні, а також, що вона дуже сумувала за Матео. Увечері Ернесто все це дізнається із відеозапису. Лена приходить додому, бачить кадри свого викриття і заявляє, що кидає Ернесто. Наляканий чоловік обіцяє виконати будь-яке бажання Лени, аби вона залишилась, але дівчина непохитна. Лена йде, не обертаючись, і тоді Ернесто штовхає її вниз довгими кам'яними сходами, що призводить до кількох переломів і численних синців. Ернесто відвозить Лену до лікарні, де їй накладають гіпс та призначають 3 тижні поїздок виключно в інвалідному візку. Лена ненавидить Ернесто, але вже розуміє, що від такого владного чудовиська позбутись легко їй не вдасться. Вона погоджується залишитись з Ернесто за однієї умови – він надасть Матео повну свободу як режисеру. Він не буде обмежений у термінах і зможе гідно закінчити фільм, в який Лена вклала душу. Ернесто погоджується та особисто відвозить її на кіностудію. Матео охоплює жах та гнів, коли Лена пояснює йому, чому приїхала в інвалідному візку. Йому доводиться дописати до сценарію падіння головної героїні зі сходів, щоб не затримувати зйомки та закінчити фільм. Лена дедалі частіше приїжджає на кіностудію із синцями, адже вдома її б'є Ернесто. Матео відчуває злість та безсилля, адже лише після прем'єри влада Ернеста над Леною закінчиться. Матео пропонує заявити на нього в поліцію, але Лена вирішує просто втекти, адже впливовий Ернесто, оточений адвокатами та корумпованими прокурорами, легко зніме з себе всі звинувачення за півгодини.
Щойно було знято останній дубль, Матео та Лена сідають в авто та залишають Мадрид. Наступні тижні вони подорожують іспанським узбережжям, насолоджуються видами, природою і один одним. Вони щасливі, хоч і розуміють, що розлючений Ернесто розшукує їх, і одного разу закоханим все одно доведеться повернутись до Мадриду. Вони селяться у готелі у невеликому містечку, і Матео дзвонить своїй подрузі та помічниці Джудіт, щоб дізнатись, як проходить монтаж фільму, а також він залишає їй номер для зворотнього зв'язку. Тим часом Ернесто наймає 4 приватних детективів, але пошуки не призводять до успіху. Тоді Ернесто рекламує прем'єру фільму у всіх газетах, сподіваючись, що режисер і головна актриса приїдуть, але закохані знають, що це провокація. Фільм отримує вкрай низькі оцінки від глядачів та критиків, і Матео дзвонить Джудіт, а потім монтажерові, але вони обоє не беруть слухавку. Матео підозрює, що до цього може бути причетний Ернесто, тому виїжджає до Мадриду. Лену він бере з собою і хоче сховати її у готелі поряд із містом. На дорозі за ним стежить син Ернесто, у якого на передньому сидінні закріплена кінокамера. На перехресті Матео та Лена цілують один одного востаннє, і за мить у їхнє авто на повній швидкості врізається позашляховик. Наступного дня Матео приходить до тями у лікарні сліпим, а Джудіт каже, що Лена не вижила. Матео впадає у страшну депресію і забуває, куди він хотів їхати і навіщо. Наступні роки Джудіт піклується про Матео і допомагає йому повернутись до написання сценаріїв, надавши життю сенс заново. Матео закінчує розповідати цю історію Дієго вже у день, коли повернулась його мати Джудіт, і всі вони зібрались повечеряти в ресторані. Раптом Джудіт починає плакати і каже, що це вона разом із монтажером зіпсувала фільм через ревнощі. Ернесто їй заплатив, щоб він міг вибрати найгірші дублі для кожної сцени. З почуття сорому та образи вона не брала слухавку кілька днів, коли їй дзвонив з готелю Матео, адже сказати їй було нічого. Джудіт також впевнена, що це вона винна у смерті Лени та втраті зору Матео, адже це вона сказала Ернесто номер телефону готелю, який залишив Матео. Однак це зізнання не шокує Матео, адже за роки роздумів він про все здогадався, але до цього моменту, з його точки зору, її так довго душило почуття провини, що тільки одним цим вона заслужила на прощення. Матео не сердиться, він тільки просить надати весь чорновий матеріал зі зйомок фільму.
Джудіт рада допомогти, адже вона встигла сховати 40 тисяч метрів негативу перед тим, як його копію забрав монтажер. Наступного дня Матео приходить до Рея у фотостудію та звинувачує його у вбивстві за дорученням свого батька Ернесто. Але хлопець зізнається, що завжди був фанатом творчості знаменитого режисера і не причетний до тієї аварії. Як доказ, Рей віддає останню касету свого документального фільму. Вдома Дієго включає запис і пояснює Матео, що Рей їхав ззаду і вів відеозйомку до моменту, коли в них врізався позашляховик, ймовірно найнятий його батьком. Саме Рей викликав швидку допомогу на місце аварії. Матео просить перемотати на момент поцілунку і торкається руками екрану, щоб відчути кохану ще раз. Пізніше Матео за допомогою Джудіт і Дієго монтує фільм з найкращих дублів. І після повторної прем'єри ця стрічка стає успішною.